Вправа пральна машинка. Іноді після напруженого дня у нас накопичується втома. Але наше тіло – це чарівна пральна машинка, яка може все це випрати. Крок 1. Вмикаємо пральну машинку. Встаньте зручно, зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Промовте: моя пральна машинка запускається. Вона буде прати все зайве, що налипло за день. Почніть струшувати руками, ніби струшуєте краплі води, а потім почніть струшувати воду і бруд з усього тіла. Крок 2. Прання триває. Промовте: моя пральна машинка працює на повну потужність. Похитайтесь всім тілом, плечі, спина, таз, ноги, ступні. Постукайте п'ятами об підлогу, як барабан машини. Якщо хочеться, можна легенько потанцювати або потрястися, як желе. Уявляйте, як тіло очищається зсередини. Крок 3. Віджимаємо. Промовте: тепер машина переходить до віджиму. Почніть повертати корпус у боки, ніби викручуєте мокру білизну. Віджимайте руками плечі, руки, живіт, ноги. Зробіть кілька глибоких видихів, щоб видихнути залишки напруги. Крок 4. Розгладжуємо білизну. Промовте: а тепер білизна чиста. Треба її гарно розгладити. Проведіть долонями по тілу. Рухайтесь повільно. Крок 5. Сушимо і радіємо чистоті. Промовте: моя білизна чиста, суха і свіжа. Я теж відчуваю легкість. Уявіть, що ваші руки довгі мотузки, на яких можна розвішати випрану білизну. Потягніться вперед, щоб на мотузках вистачило місця для білизни. Наприкінці зробіть повільний вдих і видих. Промовте: моя пральна машинка закінчила роботу. Я чистий, спокійний і відпочилий.